Доброго дня і доброго вам здоров'я, шановні пані та панове. З вами сьогодні знову я, Наталя, з розповіддю, як пов'язати традиційно українським способом хустку, трошки інакше, ніж то, що я вам показувала минулого разу. От бачите, ця хустка вже на мені закладена, я таку повернуся, ви побачите, що вона менша, як та, що була. Вона без тороків і вона з люрексом, тобто вона має сухозлітну нитку в собі і ще так блищить. Цей стиль, як я пов'язую, я називаю його «Нєсравнєнная Солоха». Всі пам'ятають, хто така була Солоха, да? Це така була велика, красива газдиня, така пишна жінка, яка спілкувалася із потойбічними силами, із начальством, і така була, і чорта за хвоста вхопила, одним словом. От, сама для себе я цей стиль називаю «Нєсравнєнная Солоха два». А минулого разу, що я вам показувала, то був «Нєсравнєнная Солоха один», бо там був один рулик, а тут є два рулики. Але перш ніж показати вам, технічно це не складно, мені здається важливим, я хочу з вами поділитися тим, як я взагалі сприймаю хустку, і це вам дасть те, що ви будете більш творчо і легко ставитися до того, як ви творите що з хустки на голові. Ну, я вже зав'язую хустки, я не знаю, років тридцять, напевно, може навіть тридцять п'ять. І, ну, я не зразу це зрозуміла, але зрозуміла, що колись, пізніше, що хустка – це насправді імітація волосся. Метафора чи алегорія, як хочете. Це метафора, алегорія жіночого волосся. І, ну, оця, наприклад, це для мене білявка, навіть мавка, така молода жінка, яка виходить з лісового озера, скупалася, схилилася, і там оці червоні мальви в неї в волосі, а зверху звисають зелені віти верби, наприклад, це я так сприймаю, так? Оце, наприклад, вже чорнява така пані, яка купається в тому самому озері надвечір, бачите, такі кольори більш такі пастельні, приглушені. Ну і ця, наприклад, хустка, яка на мені, ну це якась така руда кобіта з рудим волоссям, з брунатним таким. Що це нам дає? Що це вам дає? А вам це, якщо хустка – це волосся, це означає, що з її хвостами їх можна крутити, заплітати, так як ви це робите з косами, закладати, розпускати. Навіть зі шпильками можна. Ну, ще до шпильок ми дійдемо пізніше трохи, так? І от головне, з чим я хотіла з вами поділитися, тим, що хустка – це імітація волосся. Через то ви можете з нею робити от все те, що ви робите з волоссям. І тоді вам байдуже, чи у вас, перепрошую, мита голова чи ні, чи вона у вас фарбована чи ні, чи ви сиві, чи ви лисі, чи що з вами є не так з вашим волоссям, бо у вас є от насправді хустка, яка вам допомагає бути завжди гарною і красивою.
Ну, тепер, власне, як зав'язується, як закладається оцей варіант «Нєсравнєнная Солоха два». Бачите, є два рулики, два кінці. Тобто ми все робимо так, як звичайно. От я вам зараз розпущу, покажу. У мене волосся зібране там, як звичайно, так? Ці кінці ви перехрещуєте. Все як звичайно, як першого разу. Поправляємо. Ці два так гарненько собі натягаємо, як нам подобається, щоб тут було не затісно і не заслабо. Ховаємо під пахи. І ще в нас є третій хвіст, третій кінець. Де він там є? <clears throat> Його також важливо поправити. Він є надзвичайно важливий через те, що коли вже всі подивилися на вас спереду, яка ви гарна, ви повернулися задом, то хвіст показує, куди треба дивитися після того, як подивилися на ваше чудове обличчя, на вашу хустку. Беремо одразу, бачите, так як я закручую обидва ці рулики, отак закручую, натягую їх, перехрещую, тримаю тут все міцненько і тако зав'язую. О. І я ховаю собі, тоді, бачите, він пішов туди наверх, а я його вниз, я їх перекручую. І витягую наверх знову вниз. Там той хвостик. О, можете, як хочете, сховати собі цього хвоста. Я не ховаю, я випускаю. І таке саме робите тут. Він пішов наверх, ви його вниз. Знову наверх і вниз, і так собі заплутали. О! І це таке, як ніби коса. І тепер дивіться, якщо ви лишаєте ці хвостики, вони у вас стирчать як такий гарний акцент, як перчики. І з якого б ви боку не повернулися до людей, ви і справа гарна, і зліва гарна, і ззаду, і спереду, з усіх боків. Дуже просто, правда? Ще така важлива штука. Дякую вам за ваші фото, які ви надсилали. Я там бачила декого, оцей кант, це має бути натягнено гарно. Отак, сильніше, так? Бо якщо слабо натягнено, ну, тінь паде, не грає. Як завжди, загортаємо кант. Тут я вам покажу, так, що тут є кант на хустці, тоді хустка краще лягає. І тут, власне, в цій хустці, бачите, є такі квіточки. І це також така дрібниця красива, яка прикрашає ваш цілий образ. Було б, ну, не так гарно, якби тут було просто суцільне червоне тло. Ну, це на мою думку. І ще така важлива річ для, для всіх хусток, які ви отак от складаєте з руликами, з такою косою нібито, так, це імітація цієї коси. Якщо ви рулик кладете так низько, ви бачите, що? Ну, не гарно. Ну, принаймні, я не знаю, можливо, мені до мого обличчя це не пасує. Через то всі коси, всі рулики ви тако закладаєте наверх. Тоді це як вінок, як корона, як коса. Тоді це йде туди в небо до Бога, наверх, і це вивищує вас, так?
Що ще важливо сказати? Ще важливо сказати, що ну, от з мого досвіду, скільки тримається хустка, бо вона послаблюється. Ви ж жива, ви крутите туди-сюди, головою, шиєю, волосся, воно також живе, хустка жива. Де-то півтори години вона тримається. Потім послаблюється, тако з'їжджає назад, тако з'їжджає, сама по собі з'їжджає, з'їжджає, з'їжджає. Часом я <laughs> ходжу по місту і думаю, боже, вона зараз впаде. Але дивіться, як я високо, вже видно лінію волосся. І ще вона тако з'їжджає, з'їжджає, і нічого їй не бракує, також так гарно. А потім що ви робите? Ви потім її розкручуєте і зав'язуєте на нову. Кудись йдете в кутик, де є, я не знаю, дзеркало, бо я вже навчилася на помацки в'язати через то. Отак. Тобто десь півтори години потім її перев'язуєте. Що ще, на що хочу звернути вашу увагу, ви бачите, що я вбрана цілком інакше. Сьогодні спеціально для вас я це зробила, щоб показати, що навіть як ви не маєте жодної вишиванки, бо кожного дня не будеш носити вишиванку, ну, я не знаю, зимою, рукави, вишивка, шкода. Все одно можна виглядати, ну, в такому етнічному стилі. І, ну, це спідниця, от у мене такий звичайний светрик під горло, і, і там далі є цілком звичайні сучасні, хоча і вишиті чоботи червоні, які доповнюють образ. І от ще яка, ну, велика різниця між тою хусткою, що ми минулого разу в'язали чорну, яка має хвоста, можна закривати таке горло, і тоді можна носити декольте. Якщо ви закладаєте обидва кінці нагору, у вас, ну, відкрита тут шия ем, і груди, і щоб не було холодно, бо все ж таки осінь, зима, ну, я пропоную вдягати отакі водолазки, такі светрики. Тоді все гарно закриває, бачите, навіть сережки висять. Ну і я люблю багато прикрас. Ну, це намисто я купила, це онікс, а це дерево, це липа, таке родове дерево, я його зробила сама. І також його спеціально вбрала, чогось мені здалося, що це буде доречно, якщо я говорю про бабусю, про рід, про традиції, взагалі про ідентичність, то для мене це є таке родове дерево. Я можу навчити робити. Ці сережки також я зробила сама, вони згадаю, називаються «Згадка про море». І зроблені з розпущених старих коралів, які мені подарував коханий. Я, мені шкода було, це напівдорогоцінне каміння. І бачите, я не вдягаю сюди червоні сережки з, ну, з коралями, так? А таке червоне, зелене, біле, таке освіжує і дає свій акцент. От на сьогодні все. Прикрашаймося, ми того варті. Всього, всього найкращого.